Сьогодні прикордонник повинен бути підготовленим краще від усіх інших силових структур, володіти зразками сучасного озброєння, техніки, керувати всіма без винятку бойовими машинами. Тому для Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького першочерговим завданням стало підвищення рівня військово-практичної підготовки.
Ми сьогодні говоримо про те, що наш курсант повинен бути знайомим з основними засобами, методами, формами маскування, ведення військової розвідки, протиповітряної оборони, знайомства з засобами радіоелектронної боротьби. І все це ми на сьогоднішній день впроваджуємо в навчальний процес.
Реалізовувати поставлені завдання будуть у кілька етапів і переорієнтувати навчальний процес планують до кінця дві тисячі сімнадцятого року.
І відповідні довідки вже відпрацьовані, направлені до адміністрації Державної прикордонної служби, і ми сподіваємося, що вже з нового навчального року ми будемо навчальний процес вести на більш таких сучасних зразках озброєння та військової техніки.
А доки чекають на нове навчальне підкріплення, активно виводять на новий рівень підготовку випускника-прикордонника. Для цього є належна матеріально-технічна база. До того ж, із початку навчального року планують запровадити підготовку офіцерів саперних спеціальностей.
В нас є ресурс для цієї підготовки, але ми не можемо не використати матеріально-технічну базу і ресурс тих навчальних закладів, тих центрів, тих підрозділів, які є на Хмельниччині. Ми вже працюємо в цьому напрямку, вже є формат співпраці, і буквально от з п'ятнадцятого грудня, з наступного понеділка, прибуває група військовослужбовців, які в нас будуть готуватись по напрямку саперної підготовки.
Та незважаючи на амбітні плани, у Національній прикордонній академії вже сьогодні можуть пишатися відважними і сильними офіцерами, які зараз боронять кордони України від терористів.
Тільки за останній тиждень незаконними збройними формуваннями здійснювались неодноразові мінометні обстріли. Так, восьмого грудня по відділу прикордонної служби «Щастя» був здійснений мінометний обстріл. Прикордонники зайняли кругову оборону, ніхто з військовослужбовців не постраждав. Це говорить про те, що ми вже навчились не тільки захищати, але й обороняти наші рубежі.
Не було б таких результатів, якби не підтримка обласних очільників, волонтерів та небайдужих хмельничан. Надія Білова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.